Вітаю вас, малята, на занятті з грамоти. Відгадайте загадку. Лиходій і забіяка дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк, це лихий і лютий вовк. Відгадайте ще одну загадку. Ой, цвіте на Україні красне літо. Ой, збирають чорноброві в гаю квіти, в'яжуть стрічку й квіточку в стіжок, щоб до танцю вбратись в оберіг вінок. Правильно. Здогадались, який перший звук? Правильно, це звук В. Давайте розглянемо ці два слова. В слові вовк перший звук В приголосний позначаємо однією рисочкою. В слові вінок звук В м'який позначаємо двома рисочками. Звуки В, В читаємо великою В і маленькою В. Буква В така цікава, стовпчик вверх, дві дужки справа. Так в алфавіті живе, всім потрібна буква В. А зараз давайте промовимо чистомовки. Ва-ва-ва, весела перерва. Ва-ва-ва, на дереві сова. Во-во-во, у Вови морозиво. Во-во-во, високе дерево. Ви-ви-ви, ми вивчили букви. Ви-ви-ви, біля хати мальви. Ве-ве-ве, човен пливе. Ві-ві-ві, всім по сливі. Ву-ву-ву, моркву я рву. Молодці! Сподіваюсь, у вас все виходить. А зараз давайте пограємо в гру «Де живе звук?». Уважно подивіться на картинки і подумайте, де живе звук спочатку слова, всередині або в кінці. Ворона, пароплав, дівчинка, велосипед, клюв, ведмідь, свічка. Молодці! А тепер домашнє завдання. Допоможіть дівчинки прочитати склади з буквою В. Сьогодні ми з вами вивчили звуки В, Ф, букву В. До нових зустрічей!